Дивіться, друзі, пройшло 12 годин четвертої доби. Так, дивіться, показую вам. Майже в 2 рази підійшла наша закваска, але якщо у вас навіть не підійшло, нічого страшного. Все одно беремо і продовжуємо. Так, беремо ваги, чисту баночку, вмикаємо 50 грам води, звичайної водички з крана, з криниці не кип'яченої. Так, далі беремо 50 грам закваски, віддвигаємо верхушечку, як я вам казала, і зсередини беремо, дивіться, яка вона. Що залишилось, ми викидаємо, ретельно розмішуємо. Я беру чисту ложку і сюди додаємо 50 грамів цільнозернового борошна. Якщо ви починали готувати з ржаного, то продовжуємо так само ржане додавати. У мене цільнозернове. Додаємо 50 грамів. На вагах у вас буде 150. Ретельно перемішуємо. Ваги вже не потрібні нам. Ретельно перемішуємо. Знімаємо зі стіночок.
Дивіться. І все так само, як і робила, ми вдягаємо резиночку. Так, накриваємо кришечкою або тарілочкою нещільно і залишаємо знову на 12 годин.